Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Мир вам, улюблена церква, шановні та поважні поціновувачі Божого Слова. Маємо можливість знову в цей час вечірній, буквально декілька хвилин нашого дорогоцінного життя приділити найголовнішому і найважливішому, звернутися до Слова Божого, чути голос самого Бога і Божі для нас і настанови, і рекомендації, і накази, і застереження чи попередження. Адже маємо безцінну книгу, яку Бог дав, книгу життя та книга тої живої води, того хліба небесного, який так необхідний для наших безсмертних душ. Живемо в світі матеріальному, але в той же час, наскільки важливо турбуватись не тільки про тіло, але турбуватися і про свої безсмертні душі. І саме для цього ми кожного вечора збираємося, збираємося навколо Слова Божого для того, щоб, читаючи рядки із цієї Божої книги, брати для себе надзвичайно важливі та корисні уроки. Я хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над одним випадком, який стався майже три тисячі років тому назад, за дев'ятсот двадцять років до приходу Ісуса Христа. І ми сьогодні порозважаємо над цими важливими уроками, над трагічними уроками, які сталися в історії ізраїльського народу. Я хотів би сьогодні читати із другої книги царів, читати про ту подію, яка сталася у житті молодого чоловіка, якого Бог покликав на пророче служіння. Мова йде про Єлисея. І ось ми читаємо після того, як у тому вихрі, на тій вогненій колесниці пророк Ілля був взятий на небо, Єлисей прийняв від нього служіння. Він підняв той плащ, який злетів з плеч Іллі. Він ударив по воді, вода розійшлася йорданська, і він перейшов на другий берег. Пророчі сини побачили, побачили, що Дух Божий почив на Єлисеї, і Єлисей повертається в місто, в якому жив, в місто Єрихон. І ось жителі того міста, вони приходять до нього, і вони звертаються з двома проханнями і просять, щоб Єлисей допоміг їм цьому. Ми будемо читати із другої книги царів, про що ж говорили або про що просили жителі Єрихону. дев'ятнадцятий вірш другого розділу, друга книга царів. «І сказали люди того міста Єлисеєві: ось положення цього міста хороше, як пан бачить, та вода не хороша, а земля неплідна. А він сказав: подайте мені нового збанка і покладіть туди солі. І вони подали йому, і він вийшов до джерела води, і кинув туди солі, та й сказав: так сказав Господь, уздоровив я цю воду, не буде звідти смерті, ані непліддя. І була вилікувана та вода, так є аж до цього дня, за словом Єлисея, яке він говорив. Здавалося б, що може бути краще? Приходить Божий пророк, Приходить людина, яка змінила положення або полегшила набагато життя людей, які жили в місті, в якому, здавалося б, немає води. Жили в місті, в якому земля не приносила плоду, а дерева гарно цвіли, з'являлися зав'язі і навіть невеличкі вже, можливо, молоді плоди, але все осипалося на землю. Дерева приносили ту падалицю. І жителі не могли нічого діяти, не могли нічого з тим зробити. Здавалося б, ну що бути в тому місці, залиште його, ідіть в якесь інше. Але вони Єлисею кажуть, місто це хороше. Якби ось не ці дві таких проблеми, вода, вода, вона мертва, земля, вона не плодоносить. І Єлисей робить перше чудо. І ми прочитали, він оздоровлює джерело води. Він каже, що Бог оздоровляє землю, і, здавалося б, все стає прекрасним, і все по милості Божій знову відновлюється. Але те, що ми читаємо далі, воно якимсь таким дисонансом уривається. Здавалося б, це таке благополучне вирішення проблеми, те чудо, яке звершив Єлисей. І ми продовжуємо читати і читаємо, що після того, як Єлисей зробив це чудо і пішов, пішов вже з того місця в Бетел, двадцять третій вірш і нижче, цей самий розділ, і відійшов він звідти до Бетелу, а коли він ішов дорогою, то малі хлопці виходили з того міста і насміхалися з нього, і казали йому: «Ходи, лисий, ходи, лисий». І він обернувся, і побачив їх, та й прокляв їх іменем Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них сорок і двоє дітей. Ось такою трагедією залишилось, закінчилася ця, здавалося б, історія, яка наділяла десь, можливо, жителів того міста оптимізмом, такою перспективою, яка відкривалася перед ними. Але настав вечір, і сорок двоє діток лежить у хатах, в будинках, і багато сімей оплакують діточок. Я не можу сказати, що ті дітки були якісь невиховані, чи вони були е, десь, можливо, е, такі жорстокі чи злі. Ні. Тут десь спрацював, можливо, той натовп товпи, десь, можливо, хтось один з хлопчаків чи другий от, посміявся з того пророка і сказав: ходи, лисий, ходи. І ось ті всі діти, вони хором підхопили ці слова, ось ці такі глузування або насмішку, і з вуст пророка прозвучало прокляття. І ті хижі звіри, вони розірвали діточок, сорок двоє на смерть загинуло. Можемо уявити, скільки було поранених, і сльози, біда, горе. І давайте подумаємо, а чому так сталося? А причина проста. Батьки просили за хліб, просили за воду, просили, щоб земля була плідною, але не просили, не просили, щоб пророк помолився за їхніх дітей, щоб пророк благословив їхніх діточок. Дуже часто цієї помилки сьогодні допускаємося і ми, батьки. Ми молимося за достаток, молимося за добробут, а забуваємо, забуваємо про те, що маємо молитись за наших діток, нести їх перед лице Господнє. Коли дорогою Віа Долороса йшов Ісус Христос, несучи на пораненому тілі того важезного хреста, падаючи під його тягарем, ті єрусалимські жінки стояли обабіч дороги і, дивлячись на страждання Ісуса Христа, вони плакали. Але Господь каже: дочки єрусалимські, не плачте за мною, плачте за собою і за вашими дітками, бо коли зеленим деревом таке роблять, то що буде з сухим? І здається, а чому те сухе дерево? А тому що буквально декілька годин назад ці самі матері і ці самі батьки, вони кричали: розіпни його, кров його на нас і на наших дітях. Вони накликали на себе прокляття, і наслідки вони і до сьогоднішнього дня вони жахливі. І тому давайте, давайте, не дивлячись на складнощі ось цього життя, не дивлячись на те, що, можливо, той хліб дається нелегкою працею, і виростити діток так само надзвичайно складно, але на руках молитви не стільки молитися, можливо, за матеріальний достаток, як молитися за діточок, молитися за наступне покоління, тому що коли зеленим деревом таке роблять, то що буде сухим? І нехай Господь буде благословений в наших сім'ях і родинах, і нехай наше насліддя, воно дійсно буде Господнім насліддям і прославляє ім'я нашого Господа, бо Він цього достоїн. Амінь.